Волонтери вантажать коробки до машини, яка за кілька годин поїде на передову.
Дніпро, район Бахмута, потім далі буде Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм, Харків. Хлопці завжди раді волонтерам, тому завжди дякують навіть самим невеличким дрібничкам.
Передачі для українських оборонців збирають у 10-й бібліотеці Луцька. Дату виїзду волонтери громадської організації «Волинський спротив» анонсують у групах ОСББ. Бібліотекарка Алла Фень завершує сортувати посилки.
Бажаючі можуть адресні передачі зробити, можуть просто передати нашим хлопцям все, що забажають. Хтось котлет спік, хтось, бачу, мівіни приніс, хтось вафель солодких хлопцям помазав.
Місцева підприємиця принесла 60 пар теплих шкарпеток для оборонців.
Термобілизна і шкарпетки – це якраз та спеціалізація, яку я займаюся, маю можливість напряму з фабрик і зі станка, як би сказати, замовити.
Із початку війни ця книгозбірня стала волонтерським хабом. Пенсіонерка Віра Смольянінова нарізає смужки для виготовлення маскувальних сіток.
Отакі ленточки потім будемо різати із цього матеріалу на сітки, а потім дівчата плетуть.
Наступний процес виробництва у сусідньому приміщенні.
Я ходжу сюди для того, щоб чимось фактично допомогти нашим воїнам. Тому що гроші не завжди вдається перерахувати чи віддати, а тут я відчуваю, що я щось роблю, те, що потрібно.
Віктор привіз у бібліотеку 85-річного батька. Освітянин-пенсіонер тут лущить горіхи для енергетичних наборів.
Наблизити перемогу.
Його другий син, розповідає волонтер Євген, зараз воює під Соледаром.
Брат воює. Я тата лишити не можу, але тато в своїх 85 років, він свідомо хоче допомагати.
На фронт автівки рушають що 2 тижні, каже волонтерка Руслана Мальська. Головна потреба захисників – теплі речі, ліки, засоби гігієни та їжа. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.